Так, і на мене обидві дивимося, не знаю, як у вас вийде. Ой, мала.
А потом взял всю личность, когда подарки можно открыть. А чё, я просто хотела подарки из-за того, что я жду от Эмма!
Та-да! Ема!
Так важливі ті моменти.
Скільки є слів, заспіваних про тебе,
Чао. София.
Und Emma.
скільки тепла
Эмма auch.
Emma.
в руках.
Und Großmutter Зуся.
Meine Tochter. Und Großmutter meine Oma.
Ja.
Зося.
Ja.
Зося.
Ти те, що змінило мій світ, бачу в тобі я свій слід, перша сльоза пішла вмить, коли побачила вперше твій сміх, тримаю за руку, веди, дивлюсь твої очі. Люби, ти в серці зі мною завжди, ти найдорожче в моєму житті, бо твій світ, який змінив моє життя, мій світ.
2 Jahren umgezogen.
Das Spielzimmer da.
In diese Gebäude.
Радості бажаєм.
Хай здійсняться твої мрії. І Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zlata. Happy birthday to you. Wünsch, wünsch, wünsch.
Сейчас это будет петарда, которая будет сначала на день рождения.
Давай, давай. Давай. Давай.
Ой, я золотой! Вика, я золотой!
Там все вместе тепер.
А почему я золотой?
Ма. Давай ще раз.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.
Глазки закрили, ротики відкрили.
Дитинство Недалеко, але несуть його лелеки.
Нельзя
Край, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникає.
Там друзі.
Валя, что закрыл? Eklige Chips.
Ой, вкусно, ой, вкусно.
Ich möchte auch, ich möchte auch, bitte.
Okay. Okay, alle können jetzt die Augen aufmachen. Was war das? Die ekligen Chips oder was? Ja, ich habe das.
Super, alle haben richtig
Okay, ich habe
Те, що змінило мій світ, бачу в тобі я свій слід, перша сльоза пішла вмить, коли побачила перше твій сміх, тримаю за руку, веди, дивлюсь твої очі,
gesagt. Alle bekommen ein
Ich kann etwas dazu
люби ти в серці зі мною завжди, ти найдорожче в моєму житті, бо твій світ, який змінив моє життя, мій світ.
5, 6. Okay. Valentin muss seine Karte zeigen. Okay. Eine Kinder ist weg. Ich werde.
Золотые, Вероника, Златочка в первую очередь, Вероника, ее мама. Поздравляю еще раз, я рад, что я остался и смог очно это, как бы, такое поздравление произнести. Редко бывает, за 10 лет практически, сколько там раз мы праздновали вместе?
Хорошо, что мы
Не так много. Здоровенькі були.
Я до Софії.
Можно ли арбуз? Можно. Можно ли чипсы? Можно.
Wait, wait. Шоколад. Шоколад.
Che ti amo, la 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 la, la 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 la. Таня, давай до нас. La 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 la, la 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 la.
Щека. Еще больше щеку. Больше щеку. Супер щека много. Так, потом еще шоколадный, потом виноград и шоколадный.
Девочка, я вообще думала, що ви цей торт на стол на іменини положите, поставите.
Ви издеваетесь, ми того зараз робили і ще угощати? Ми самі його слопаємо. Що за проблеми?
Не, мы голодные.
Да.
Дівчата, давайте активірований уголь, бо діло в тому, що вже обидві посипані. Зараз спочатку торт, чіпси, конфети, вечором знову торт
І піпець.
І тоді знову активірований уголь.
У нас это кулінарний цех. Ну, это ще не все. Це ось другий торт. А ось воздушні шарики.
Ну, а на полу шарів скільки?
І ми в хорошому настроєнні.
Да, саме головне.
Саме головне.
Саме головне.
Принцеса, з днем народження вітаєм, щастя, радості бажаєм. Тобі, моя принцеса, ти в нас саме сонечко.
Ой, тут ця муська.
Сонечко моє.
Цвіточки для кого? Для Златусі. У Златусі сьогодні юбілей, да?
Ух ти, юбілей.
Юбілей. Всього тобі самого найкращого, сонечко. Люблю тебе дуже-дуже. От такої. І давай бабушку будемо сейчас поздравлять. Бабушка буде поздравлять, да?
Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door.
So, wir haben gestritten. So mit zwei Beinen. Und ja, irgendwie haben wir. Ich kann etwas dazu sagen. Okay. Wir sind immer gestritten, geschlagen. Und nachher hat Valentin hier gekommen. Dann sind wir Freundinnen geworden. Mein Cousin.
Ура!
To fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I see you in my dreams, I see your face. It's haunting me. I guess I need you, baby.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство не зникає.
Там друзі.